Так, як ти бачиш, тут у нас кухня. О, привіт, Кракен. Павук. Ай, та що? Ой, зараз вийде мій брат. О, мій братик. Давно його не бачив. Я бачу, ти тут не один. Так, привіт. А. Ой, вибач. Та нічого. Гоп. Це сигнал тривоги від кракена. Назад. М? Тут небезпечно стає. Нам потрібно тікати. Хто згоден? Хто за? М? М? А, напевно, ніхто. Оф, так, так. Ну що ж, тоді ми тікаємо.